Телевізора бачимо. Можна навіть дещо забрати. Ага. Ота розмагнічування, кабель є великий, на платах катушки є. Коротше, є що взяти з його. Отакий він був, березка. Оця во панель має виїжджати. Динамік, все. Я дещо забрав. Там ще можна забрати катушку невеличку. Зараз. В общем, розберемося. Плати поламані. Його хтось трошки товк. Ну і все. Радіо знайшов. Ну тут намотку заберу. Тут трошки міді буде. Тут грампластинки. А, о, група «Зоопарк», «Чорний кофе». Ну тут є всередині щось. Панорама 86, щось там. Ще якась група. Ото. Якогось джойсика такого знайшов. Щось як ігровий. Не знаю. Хай буде. Іграшку йо-йо знайшов. Не виходить. Спутати треба нормально. Отакі ящики з-под колонок. Ще пише «система акустическая». Ще совєтські, але самих динаміків нема всередині. Там на цій кучі я ще одну таку бачу. В общем, самі коробки. Воно не потрібно. Там і лижі якісь лежать, колишні поламані совєтські. Ну, багато всякого барахла, бочки дерев'яні є. Зараз ми пройдемося. О. Отакі бочки. Лижі надломані, стріла колишішні. Там ще пару штук. Ну, багато всього, але дуже невдобно роздивитися тут.
Коляска дитяча ще з колесами. Знову бочки. О, там далі видно, колонка друга лежить, там я її обдивлявся, теж ящик самий. Ну, трохи обдивився ту кучу. По алюмінію знайшов трошки. А о, вроді би так. Ну, це на латунь. Радянське по-любому прашка. Тут трошки по латуни буде. Вроді би там більш нічого нема. Ще гляну трохи. Ну, я думаю, корпуса для колонок одложу поки. Може, вони кого зацікавлять. Отак вони виглядають. Полущені, звісно, страшні. Але може, оце передня панель кому треба буде. А оце ще кабелю знайшов по міді. Тут я зачищав, різав ножем. А то ще треба буде, ну, попрацювати. Макулатури багато, але я не цікавить, багато книжок всяких радянських валяється в мішках. Крісло зручне викинули. Розкладаюче, тільки трошки порізане. Отаке. В цьому кабелеві, що то розмагнічує від березки, вообще удобно зроблено. Просто йде ізолента, наклеєна на матерію. І воно дуже легко розбирається. Воно не приклеєне, воно приклеєне до латки. І йде настояща мідь, не якийсь там алюміній перекрашений. Вообще легенько воно все знімається. Дуже швидко я його розмотав, попорав. Нормально. Мідь. Тут бачимо офісний стульчик. Вообще класний. Такий пошарпаний. Там далі пилісос. О, точно, пилісос. Я знайшов пилісоса. Саме так. Ось такий пилісос. Чорненький, красивенький, я його заберу. Ну, ще всякі коробки.
Може, ще щось буде, то я уточню. Ще знайшов якісь такі штуки. Ну, по електроніці йдуть, бо видно плата всередині. Я в одній кришку цю знімав. Теж йде суцільна плата на всю величину. Ну, поки що не ламатиму. Погуглю потім вдома. А, о, щось як германське. Щось таке. А о, штекера для кабелів. Розберемося, думаю, може, щось по міді. А в пілісосову, я дивлюсь, вілка само собою є. І ще йде отакий штекер, гніздо на штекер нестандартний. Пише максимум 100 Вт. Не знаю, для чого це. Все є тільки, ну, все, в общем, без комплектації, без труби і так далі. Пілісоса провіряв, щось загурчало і задиміло. Зараз покажу ще раз. Отака шняга. Буде на розборку. А ці штуки я вже погуглив, то йдуть такі блоки керування, такі як вакуумні насоси для центральних замків у машинах. Щось таке, ну, чи там є що полезне, чи ні. Кришку знімав. А кришку зняв. Плата йде. Ну і все, якийсь той насос тут мав. А, ні. Мідна намотка є все-таки. То вже добре, бачимо, там блистить в углу. Нормально, хоч щось є з них. То весь метал, що прийшлось назбирати, то по міді стільки. Ну, трошки таке і сірої. Пакет. Це по латуні. Стільки. Алюміній. Тоже нормально. Поїдемо здавати. Здав свій метал. Все, і вийшло 1160 гривень.